Привіт! Ось кілька цікавих фактів про банду Балас, яка часто з'являється в іграх, пов'язаних із G T A San Andreas. Походження. Банда Балас є однією з основних банд у G T A San Andreas. Вона базується в Лос-Сантосі і є представником афроамериканської культури. Конфлікти. Балас постійно веде війни з іншими бандами, такими як Crips, або ж, як їх назвали в G T A San Andreas, Grove Street Families. Цей конфлікт є важливою частиною сюжету гри, де гравець може вибрати сторону. Символіка. Учасники банди Балас зазвичай носять одяг фіолетового кольору, що є їхньою характерною ознакою. Цей колір використовують для позначення протилежності до бандитської групи. Лідерство. Банда має свого лідера, який намагається утримати контроль над територією та забезпечити доходи через незаконну діяльність, зокрема торгівлю наркотиками. Територіальні війни. Балас намагаються розширити свою територію в Лос-Сантосі, що призводить до насильницьких зіткнень з іншими бандами та навіть з поліцією. Загалом Балас є однією з ключових нелегальних організацій у грі. До речі, а ви знаєте, де я граю?
Ну що, пацани, Ghost Role Play — це самий кращий український сам проєкт. Ти такого ніде не побачиш, тільки тут, в Ghost R P, самому українському народному сампі.
Тому обов'язково качайте Ghost R P та вводьте мій реферальний нік та промокод при досягненні третього рівня. Goodbye, amigos!